Володимир Гройсман піде на вибори у Верховну Раду. Прем'єр готовий співпрацювати з Володимиром Зеленським, але висунув при цьому кілька умов, яких, коли і наскільки українці менше платитимуть за газ і коли врешті в Україні будуть європейські дороги, розказав кореспондентці сьогодні Вікторії Малосвітній під час інспекції дорожніх робіт у Київській та Черкаській областях.
Не продавали, окрім євро.
За кермом прем'єр, на пасажирському сидінні керівник Укравтодору. Інспектують ремонт дороги Київ-Одеса.
Більше, ніж зараз техніки на дорогах в Україні, я думаю, що ніколи не було, навіть з радянських часів, напевно.
За три роки в Україні відремонтували майже сім тисяч кілометрів доріг. Більше, ніж за останні п'ятнадцять років, каже Володимир Гройсман. Залишилось ще сто шістдесят три тисячі.
Дивіться, от така дорога. Вона ж не за один рік от такою стала. Вони десятками роками в неї не доглядали, подивіться. Оце дорога, отак, оце дорога та, яка ще не зробив уряд Гройсмана. А ота дорога, це та дорога, яку зробив уряд Гройсмана. От в цьому і є різниця. На, наше завдання всі такі дороги перетворити на отакі, як по правій стороні.
Справа не з дешевих. Зробити автобан лише на трасі Київ-Одеса вартуватиме майже мільярд євро. На цій п'ятнадцятикілометровій ділянці траси працюють білоруси. Зняли десять сантиметрів старого асфальту, з'єднали його зі спеціальною сумішшю, тепер вкладають новий прошарок. Норма тисяча тонн за зміну.
То, что выфрезеровали, добавляют щебень, добавляют цемент, добавляют эмульсию, воду, и мы улаживаем. Ну, в принципе, еще наверх будет два слоя асфальта, должна стоять дорога.
На брифінгу більше за ремонт доріг журналістів цікавить політика. Володимир Гройсман каже, налаштований на парламентські перегони. Ще напередодні заявив, йтиме у Верховну Раду з новою політичною силою.
Я буду брати участь у е, парламентській кампанії. Я вважаю, що треба запропонувати такі рішення, які зроблять Україну сильнішою. Я розумію, як це потрібно зробити. Безумовно, це мають бути об'єднання професійних, якісних людей, які не просто можуть розмовляти добре, а можуть робити якісно свою справу, і це доводили.
Співпрацювати з новим президентом Гройсман також буде. Готовий до компромісів, але не до зміни стратегії.
Всі гілки влади мають співпрацювати між собою. Президент, парламент, уряд. Тому що є одна мета. Мета в тому, щоб приймати правильні, ефективні рішення. І, в принципі, люди обирають владу не для того, щоб вона одна одному, кожна гілка влади ставила палки в колеса, а для того, щоб знаходили правильне рішення для розвитку країни. От і все. Далі все буде залежати від пріоритетів, поглядів, від консультацій, які будуть проведені між мною, президентом країни, новообраним, парламентом і президентом. Я вважаю, що це нормально. Я налаштований на те, щоб робити правильні речі для України. І якщо не буде тут ідеологічних розбіжностей, я не бачу в цьому проблем.
Також Володимир Гройсман нагадав, чекає зниження ціни на газ для українців вже від першого травня і сподівається, що «Нафтогаз» таки ухвалить всі необхідні рішення для цього.
Є гранична ціна газу, вона має вісім п'ятдесят п'ять, це гранична. Якщо ринки знижуються, Нафтогаз зобов'язаний знижувати ціну на газ для українського, для українських громадян. Я хочу наголосити, я більше гратись в кошки-мишки ні з ким не збираюся. Це другий раз, коли я поставив дуже жорстку вимогу для Нафтогазу. Третього разу не буде.
Повертаючись до теми доріг, прем'єр нагадує, цьогоріч з державної казни виділили рекордні п'ятдесят шість мільярдів. Капітально відремонтованими такими, як ця ділянка автодороги Київ-Одеса, до кінця цього року мають стати сто вісімдесят п'ять кілометрів українських доріг. Ще тисячі матимуть поточний ремонт. Якщо дорожні роботи і далі триватимуть у такому темпі, каже прем'єр, до дві тисячі двадцять другого року якісні автошляхи з'єднають усі обласні центри, паралельно сполучатимуть райцентри завдяки коштам від децентралізації. Вікторія Малосвітна, В'ячеслав Філюшкін. Сьогодні канал «Україна».